Mr. President, very nice to see you again.
Secretary General, good to see you.
Yeah.
You're very welcome.
Thank you.
Раді вітати вашу команду, як завжди. Коротко,
Brief about your today's four meetings,
мої радники мене пробрифінгували про ваші сьогоднішні зустрічі, і я думаю, що зустріч з урядом була дуже хорошою, дуже конкретною.
was very concrete. Thank you so much. Thank you for your coming, your opening office.
Дуже вам дякую, дуже дякую за те, що приїхали.
As you said, as we asked you to do.
Відкриваєте офіс, як ви сказали. І ми просили вас зробити це.
So we are thankful for this, and
У нас є ця можливість, і ми вдячні за це.
shared with the government
Я так зрозумів, що ваш погляд, яким ви поділилися з урядом,
to hear about,
я би теж хотів це почути, це цікаво і, звичайно,
to see this analytic before the rebuild.
дуже важливо побачити цю аналітику до відбудови. В будь-якому випадку ми робимо все, що можемо з усіх сил, щоб зупинити війну, мати повне припинення вогню, прийти до нього, безумовного припинення вогню.
Can to have anyway we
Але в будь-якому випадку ми певні, що війна закінчиться і ми відбудуємо Україну
strong companies and strong,
з усіма сильними компаніями та країнами.
if it's possible. But anyway, you're very welcome.
Отже, якщо можливо, але в будь-якому разі, дуже раді вітати вас. Дуже вам дякую, пане президенте, і дуже дякую за те, що приділили час, щоб зустрітися з нами. Ви маєте повну підтримку та солідарність від нас, і я справді сподіваюся, що народ України зможе вже дуже скоро отримати переваги від справедливого та тривалого миру. Я хотів би сказати, що геополітична ситуація стала набагато складнішою, і я вам бажаю мудрості та сили у тому, щоб пройти через ці часи. Я повністю розумію те, що відбувається. В ОЕСР ми фокусуємося на економічно-соціальних політиках, і ми працюємо з вашим урядом протягом багатьох років. Ми підтримуємо вашу економічну адженду реформ, щоб оптимізувати силу відновлення та економічного розвитку. Але ми після війни, але ми також хочемо впевнитися, що підтримуватимемо вас і зараз. Ми з вами вперше зустрілися в Глазго у листопаді 2021 року. Це ми вперше тоді поговорили про офіс і, звичайно, в лютому Росія вторглася в Україну, і це було жахливо, але я пишаюся тим, що ми продовжили працювати над відкриттям офісу, і у нас є 4 людини в офісі, які підтримують нашу роботу в Україні, і у нас є також програма для країни, яка є дуже цілісною, торкається економічної політики. Ми також випустили огляд антикорупційної рамки України і в тому, що стосується доброчесності та антикорупційної діяльності, дозвольте сказати, що за вашого лідерства і лідерства вашого уряду Україна зробила дуже багато. Це факт, є дані про це, і той звіт, який ми сьогодні випустили, він показує, що досвід українців і в їх інтеракції з урядом є значне зниження кількості корупційних практик. Один з викликів, який ми бачимо, це те, що сприйняття цього є доволі укорінене, і тому треба буде багато зробити для того, щоб сприйняття людей змінилося і відповідало тому, що ми бачимо на землі.
Than the OECD or EU on average. Like, so if you look at the best and the